Нарешті. Вітаю, Нео. Я Юрій.
Це для мене честь.
І для мене також. Прошу, сідай. Ти знаєш, для чого я тобі сюди позвав?
Приблизно.
Тобто ти не хочеш бути просто підсобником і вічно подавати саморізи?
Ні.
А чому?
Мені не подобається думка, що життям керую не я.
Правильно, бо ти призначений для великої цілі.
Якої?
Бути найкращим майстром натяжних стель. І тому у тебе є вибір. Це твій останній шанс. Вип'єш синю пігулку, залишишся підсобником назавжди. Ніяких ризиків, стабільна низька зарплата. Вип'єш червону, станеш справжнім професіоналом, навчишся брати відповідальність та виконувати надскладні завдання. Але пам'ятай, шляху назад вже не буде. Мудрий вибір.